Дякую, що ви прийшли. Вже щорічно двадцять дев'ятого числа, вже зовсім скоро, через тиждень, відбудеться щорічний конкурс краси, основний конкурс краси нашого регіону «Міс Львів», який проходить під егідою Національного комітету «Міс України». Всією громадою зазвичай ми будемо обирати основну красуню, королеву нашого міста, яка вже десь через півроку поїде представляти наше місто на всес-, на всеукраїнський конкурс краси «Міс Україна». Ну, а далі, як повезе, то, можливо, нашу Україну на всесвітній конкурс краси «Міс Світу». Конкурсанток буде змагати цю корону чотирнадцять. Їх ми відбирали близько місяця того назад. Всього на кастинг зареєструвалося десь коло сто п'ятдесят дівчат по самому факту кастингу, і також десь коло сто п'ятдесят двісті було подано електронних анкет. Тому загалом маємо скільки коло триста п'ятдесят дівчат-претенденток претендували цього року на корону, основну корону нашого міста. З них ми о-, було обрано чотирнадцятку, яка проходила підготовку на протязі місяця. В них була, власне, не тільки сама підготовка, вони вже займалися певними соціальними акціями разом з Андрієм Породком. В них були світські мероприєм-, заходи, в них були фотосесії, в них були репетиції, в них були розмови зі стилістами, візажистами, хореографами, які всі допомагали їм стати більш впевненими собі, зрозуміти більше себе, відкритися і щоб чотирнадцятого і двадцять дев'ятого числа вже показати на сцені Львівської опери себе в найкращому світлі, щоб претендувати стати зас-, наступницею <laughs> нашої Богдани. На минулорічному конкурсі «Міс Україна», це потім ще більше розкаже детально Богдан, як все відбувалося, можу тільки сказати коротко. Наші дівчата обі, обидвоє, які представлялися, Наталя Дунич і Богдана Примак, війшли в фіналістки, що є дуже почесно і дуже достойно, а Наталя Дунич стала третім віце-міс України. Наразі я думаю, що всім цікаво побачити все ж таки чотирнадцять фіналісток, яких ми вибрали для участі.
Давайте ми ще коротко Богдані надамо слово, а потім тоді чотирнадцять.
Я думаю, що, може, дівчат ми представимо, а після того вже Богдана як буде більш докладно розказувати, щоб дівчата не мерзли.